Вітаю вас, діти! А скажіть, комахи корисні для людини чи ні? Так, правильно, корисні, але бувають і шкідливі. Зараз вам розповім про корисних та шкідливих комах. Послухайте загадку та відгадайте, що це за комаха. Літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Хто це, діти? Так, правильно, діти, це бджола. Бджоли-трудівниці, вони запилюють рослини, а це продовжує життя на землі. Також бджілки дають корисний мед та бджолину отруту, з яких люди роблять ліки. Навіть мертві бджоли корисні, з них люди роблять цілющі настоянки. Так скажіть, діти, бджілки корисні для людей? Так, правильно, дуже корисні. Молодці, діти. Ще послухайте загадку про комаху. Жовті або червоненькі, спинки в цяточку чорненькі. До мене на віконечко сів жучок, що зветься. Як, діти? Сонечко, правильно. Діти, як ви думаєте, сонечка корисні для людини? Так, вони дуже корисні. Вони поїдають різних шкідників, попелиць, кліщів. Шкідники харчуються культурними рослинами і можуть знищити весь врожай. Ось чому сонечка дуже корисні. Скажіть, діти, а можна чіпати сонечок? Ні, їх не можна чіпати, їх не можна ображати. Послухайте, діти, ще одну загадку про комаху та скажіть, корисна вона чи шкідлива? Малесенька комаха довгий носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Хто це, діти? Так, правильно, діти, це комар. А скажіть, вони шкідливі чи корисні для людини? Шкідливі, діти. Деякі види комарів переносять тяжкі захворювання, зокрема малярію та жовту гарячку. Також можуть переносити паразитів. Від укусів комарів може бути алергія. Ось чому вони дуже шкідливі для людей. Послухайте ще одну загадку про комаху та скажіть, корисна вона чи шкідлива. На городі проживає і смугасті крила має, помідори і картоплю з апетитом наминає. Хто це, діти?
Це, діти, колорадський жук. Як ви думаєте, він шкідливий чи корисний для людей? Він, діти, дуже шкідливий. Колорадський жук поїдає листя та цвіт помідорів, картоплі, перцю та баклажанів. В Україні колорадський жук залишається найнебезпечнішим шкідником для картоплі та помідорів. Діти, вам сподобалось заняття? А що ви дізналися на занятті? Про корисних та шкідливих комах. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!